За прогнозами синоптиків, тридцятого жовтня майже на всій території України очікується малохмарна погода. Короткочасний дощ ймовірний на Волині, у Львівській та Івано-Франківській областях. Температура повітря впродовж доби коливатиметься у межах від плюс чотирьох до плюс сімнадцяти градусів. Вітер переважно південного напрямку три-вісім метрів за секунду. На Полтавщині мінлива хмарність, невеликий дощ ймовірний надвечір. На термометрах плюс чотири градуси темної пори доби, плюс п'ятнадцять світлої. У четвер у Кременчуці впродовж дня триматиметься малохмарна погода, без опадів. Температура повітря вдень плюс тринадцять, вночі плюс шість градусів. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують мінливу хмарність. Сонце зрідка з'являтиметься на небі. Ближче до ночі можливий короткочасний дощ. Температурні показники світлої пори доби чотирнадцять градусів тепла, темної – шість. Вітер південний до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше тридцяте жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі двадцять третього року – плюс двадцять один градус. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот сімдесят шостого – мінус шість. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.